Z77 M-Power – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту OC Certified. Це значить, що кожна Z77 M-Power, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший 24-годинний стрес-тест Prime 95. Укупі з розігнаним до 4,6 ГГц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву підсистеми живлення. Z77 M-Power створена на компонентах Military Class 3, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями.
Everything is different today. I like it, like it. I feel very different today. I like it, like it.
Минув ще тиждень, і ми знову мовимо про відеоігри, хоч ґеймерів оббріхують та обпльовують журналісти. Це лише заздрощі убогих. Тож у останньому зимовому випуску PlayNews ми розповімо, як анонсували PS4, чого дядько Ґейб працівників виганяє, чому кіно Human Revolution буде провальним і багато іншого. Основною новиною тижня стало те, що нарешті відбувся офіційний анонс PlayStation 4, в ході якого також показали ексклюзиви для нової консолі. Здебільшого, усі чутки, що оберталися довкола PS4, справдилися, зокрема, вигляд геймпада, що отримав назву DualShock 4, а також кнопку Share та сенсорну панель. Хмарний сервіс Gaikai теж буде присутній. Він дозволить стрімити вашу гру в реальному часі, дивитись, як граються ваші друзі, робити скріни та нарізку цікавого відео однією кнопкою. Також творці PS4 навчили її спати, тому, якщо у вас не буде часу на відеоігри, можна ввести приставку в сплячий режим, не виходячи з гри. Щодо технічних характеристик, то у консоль запхали ПК-архітектуру x86, просунутий графічний процесор і 8 ГБ швидкої пам'яті GDDR5. Побавитись на PS4 теж буде у що. Sony анонсувала нову гру Knack, Killzone Shadow Fall та DriveClub. Ubisoft показали демку Watch Dogs, проте потрібно зазначити, що Показували версію для ПК-платформи, але розробники запевняють, що для PS4 вигляд гри приблизно такий же. А от компанія Blizzard вирішила пропхати Diablo 3 і на консольний ринок. Тому чекаємо гру для PS3 та PS4. Загалом близько 150 компаній будуть підтримувати нову консоль своїми проектами. Саму консоль нікому так і не показали. Скоріш за все, вона ще ніяк не виглядає. Ціну на PS4 теж не сказали. Втім, у деяких інтернет-магазинах приймають попередні замовлення за $615. Побачити нову консоль на прилавках магазинів можна буде цього року під час різдвяних свят.
I would like to make a small addition to the cheese.
Поціновувачі пригод запланували наприкінці весни отримати всю насолоду від Last of Us. Однак розробники перенесли дату релізу на перший місяць літа, а точніше на 14 червня. Основна причина – полірування кінцевої гри, заявив представник Naughty Dog. Це стосується ігрового процесу, сюжету, художньої складової, дизайну, технологій і багато іншого, що хоч якось впливатиме на враження від забавки. Last of Us – це наймасштабніший проект компанії. Пригоди Джоела та Еллі вийшли найдовшими з усіх ігор Naughty Dog. Для прикладу, усі частини Uncharted на тлі Last of Us будуть виглядати як сюжет Маріо. У грі буде абсолютно новий всесвіт з новими персонажами та з новими технологіями, запевняють розробники, просто таки змушуючи готуватись до незабутніх літніх канікул. Компанія Valve почала зачищувати свої робочі місця. Минулого тижня близько 25 осіб пішли зі своїх посад. Разом з ними покинула стіни Valve і Джері Елсворт, що вела розробку нових апаратних рішень для ігор. Ходять також чутки, що Джері мала якийсь стосунок до Steambox і працювала над переносними обчислювальними системами і гібридним контролером. Самі ж звільнені працівники отримали прохання не обговорювати подробиці причини скорочення. Голова компанії Гейб Ньюелл прокоментував цю ситуацію таким чином: «Ні, ми не скасовуємо ніякі проекти. Ні, ми не змінюємо проекти і не розставляємо заново пріоритети. Ні, мова не йде про Steam чи Linux. Ми не збираємося пояснювати, з якої причини хтось працює або не працює в Valve». На різних інформаційних ресурсах говорять, що перші звільнення спричинені глобальною зміною руху компанії. А ми припускаємо, що ці люди були звільнені, оскільки слово «три» вимовляли частіше, ніж двічі на день.
Запуск домашньої консолі Wii U вставляє палиці в колеса Nintendo. Такої думки Майкл Пактер, аналітик цінних паперів з Wedbush. В інтерв'ю GamesBeat він назвав приставку проблемою, після початку створення якої компанія не може відновитися. Основна причина полягає в унікальності, якої бракує Wii U. Вона не сильно відрізняється від PS3 чи Xbox 360. Оригінального ігрового процесу, що мала колись Wii, також немає. А ринок смартфонів і планшетів, що постійно розвивається, просто таки затягуватиме мотузку на шиї приставки. Статистика продажів Wii U також говорить сама за себе: 60 тисяч продажів у січні в США при 280 тисячах конкурента Xbox 360. Загалом, нова консоль продається на 38% гірше, ніж її попередниця Wii свого часу. Схоже, хтось скоро піде услід за THQ.
17 weeks ago, USS Sulaco was reported destroyed.
Погані новини, мов стерв'ятники, просто таки кружляють над Wii U, і в одній із них можна побачити Aliens Colonial Marines, а саме Wii U-версію цієї гри, котра, за словами Соє-тестера під ніком Reddit, найгірша з усіх. Обіцянки голови студії Gearbox Software Ренді Пічфорда про те, що чужий стане, так би мовити, своїм для Wii U, не справдилися. Зовні U-версія гри виглядає майже як інші консольні видання. От тільки у неї проблеми з частотою кадрів, повільне підвантаження текстур і жахливі міні-ігри, які лише погіршують ситуацію та роблять геймплей ще менш цікавим. Таку думку висловив тестер, що випробовував гру на цій консолі. Стало відомо, що Sega уже думає про скасування запуску Aliens Colonial Marines для Wii U, що був запланований на березень. Ця недогра вже стала гучним провалом 2013 року, тому погіршувати свою і так заплямовану репутацію на інших платформах, мабуть, уже не варто. Проте британці купують чужих шаленими темпами. Схоже, в Англії люди не надто вибагливі до ігор. Про те, що нова частина Call of Duty стане бідною і збиратиме пляшки для виживання, ми чуємо вже давно. Втім, аналітики не втомлюються пророкувати цій серії падіння, зокрема у продажах. Майкл Пактер, аналітик з Wedbush, запевняє, що Call of Duty вже досяг піку щорічного доходу від продажів. І, звісно, продажі не будуть рости, а поступово падатимуть, що буде спричинено великою кількістю конкурентів. Та чомусь ці конкуренти ніяким чином не завадили Black Ops 2 вийти в топ продажів. Також пан Пактер наголошує на нових консолях, які матимуть бажання придбати геймери, і, звісно ж, Battlefield 4.
Загалом, можна сказати, що продажі нової частини Call of Duty будуть такими ж високими, як і попередні, адже навіть якщо хтось складає гроші на нову консоль, то для цієї консолі однаково доведеться придбати нові ігри. І в переліку бажаних, мабуть, все ж буде серія Call of Duty. Ну і не треба забувати, що попса безсмертна, бо давно заклала душу дідькові. Рольова гра The Witcher 3 Wild Hunt буде кращою за Elder Scrolls 5 Skyrim, запевняє голова команди розробників Конрад Томашкевич. Творці Wild Hunt багато чого винесли зі Skyrim. Але створюючи гру, вони ні на секунду не забували про цілісність ігрового світу і занурення гравців у процес. Skyrim була дещо відірвана від логіки. Ви могли проходити один і той же квест знову і знову, а NPC навіть не помічав, що ви виконували його завдання раніше, що зумовлено поганою пам'яттю. На думку пана Томашкевича, кожен квест потрібно опрацьовувати так, щоб NPC реагували на всі вчинки головного героя. І у їхній грі буде саме так. У The Witcher 3 гравці будуть нести відповідальність за кожен крок, а навколишній світ буде реагувати на ваші дії, висловлюючи гнів, підтримку або похвалу. Бла-бла-бла. Чули ми це вже не один раз. Подивимось, як воно насправді буде. Комп'ютерні монстри отримали можливість показати своїм власникам нову, ще кращу картинку на моніторі. У цьому їм допоможе анонсована Nvidia відеокарта GeForce GTX Titan, що призначена для збирання найпотужніших ігрових ПК. Кельт Рівс, генеральний директор Falcon Northwest, запевняє, що роботу відеокарти буде ні видно, ні чутно, бо вона працює супертихо. Щодо характеристик, то у GTX Titan ми побачимо 7 мільярдів транзисторів, 2668 ядер GPU, 4,5 терафлопсів в операціях одиничної точності і 1,3 терафлопсів у операціях подвійної точності, нову технологію GPU Boost 2.0, підтримку режиму Slide та багато іншого. Приручити цього звіра можна буде за 9190 гривень або 999 доларів США. GTX Titan надійде у продаж в березні цього року. Коли кінематограф злягається з відеоіграми, нерідко народжуються вельми бридкі виплодки. Тож, коли фанатам Human Revolution пообіцяли кінострічку за мотивами гри, вони засумнівалися. А тепер сумніви зміцніли після кількох заяв режисера Скотта Дерріксона та сценариста Роберта Маргіла у інтерв'ю, яке вони нещодавно давали Crave Online. Зокрема, режисер стверджував, а сценарист підтверджував, що вони знімають не кіно за грою, а кібервар'ятівську стрічку. При цьому вони несподівано збагнули, що люди, яким сподобалася гра, захочуть у кіно побачити не те, що їм сподобалося, а те, що не втрапило у кадр, те, чого нам не розповіли і не показали.
А із цього випливає, що ще до початку знімального процесу кінострічка за мотивами Human Revolution буде мало пов'язана із першоджерелом. Ну а фанати, як завжди, проголосують гривнею, і нездалі кінороби отримають прочуханки від продюсерів. Начувайтеся, пане Деріксоне і пане Каргіле. І як завжди, під кінець коротенькі новинясики. Поїхали! Для любителів почесати макітру незалежна студія White Paper розробляє інді-гру Ether One. Виключно для ПК. У грі нам дозволять порпатися у головах психічно хворих людей і наводити там лад. Якщо в Стімі забавка набере певну кількість голосів, гра з'явиться на світ. Де мій телефон? Скоро саме такі запитання власники прозорого смартфону задаватимуть усім довкола. Наразі є тільки один зразок, на якому не прозора лише батарейка. Усе інше, наче скло з вікна після маминого прибирання у суботу. Розробники запевняють, що він буде дешевший за популярні моделі смартфонів. "Ми випустимо новий Battlefield наступного року", сказав Френк Жібо, президент EA Games, і закрив двері, за якими показували презентацію Battlefield 4. Тому пора складати свої копійки зі стипендії чи громадити заначку із зарплатні. Новий Assassin's Creed уже готується до виходу на наші монітори. Принаймні у це хочеться вірити, адже компанія Ubisoft розіслала багатьом журналістам запрошення на загадковий захід, пов'язаний з Assassin's Creed. На презентації нової PlayStation 4 показали модель персонажа, на створення якого було використано 30 тисяч полігонів. Для прикладу, у 1999 році їх було 350, у 2005-му – 1500. Для тих, хто не в курсі, чим більше полігонів, тим більший реалізм анімації і краща деталізація рис персонажа.
I like you. I like you. I like you. I like you.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не вірте березневим котам і затямте, хто Super Meat Boy пройшов, тому у цирку не смішно.
If you're tall or small.
4,5 терафлопсів в операціях одиночної. Бля. 4,5 терафлопсів в операціях одиноч... Бля. Нову технологію GPU Boost 2. Бля. От Павла би змусити таке читати.